Він дружину відбив у Зерова, а ми про нього пишемо. А можна уявити, якою дивовижною мала бути ця жінка, якщо в неї були закохані двоє таких чоловіків.
Він ображається, що вона йому не відповідає або не так регулярно, що він пише три листи, а вона один.
Е, так. Це з одного, це з одного. Віктор Петров дуже добре розумів, що він пише ці листи не для одної адресатки, а для двох. Ось арештуйте його, він ходив в сорок третьому році в гітлерівській формі. Жінки.
Є в його романах відображення оцього е, його захоплення Софією Зеровою?
Завдання – вбити Гітлера.
Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні обговорюємо надзвичайно цікаву, може навіть з інтригою, з наголошеною інтригою книжку. Це видання листів, листування Віктора Петрова Домонтовича та Софії Зерової. Чи можемо ми, Віру Павлівну, назвати це, це листування, власне, цей роман, так, найбільшим таким любовним трикутником в українській літературі ХХ століття? Софія Зерова, Микола Зеров і Віктор Домонтович.
Я би так сказала, що це один з найцікавіших, найбільш інтригу, таких, таких напружених епістолярних романів в нашому, в нашій літературі ХХ століття, поза сумнівом. Ми маємо не так багато епістолярних романів, на взагалі епістолярів не так багато, і от там в якомусь коментарі було, був закид нам, коли ми говорили про листування Лесі Українки, нам був закид, що чи можна втручатися в приватне життя. Ну, вочевидь, якщо письменник не знищив своїх листів, то він був, він знав, що їх будуть читати літературознавці. Це частина історії культури, і це дуже важливо, і, і це, це, це так само класика. Тобто лист – це так само текст, як і роман. Врешті в романі теж, як казав Домонтович, пишучи про інших, ми пишемо тільки про себе.
А Софія Зерова зберегла обидва архіви, зберегла і Зерова, і Домонтовича.
Це, це дивовижна історія, тому що Софія Федорівна Зерова, її першим чоловіком був Микола Зеров, Микола Зеров, її другим чоловіком був Віктор Петров. Вона зберегла архіви їх обох, і вона все до листочка, до буковки передала в архів. Отже, ми
Причому зберегла через світову війну.
через світову війну абсолютно. І отут я коли писала книжку про Віктора Петрова, я думала, мені вуха пообгризають, якщо не гірше, трошки, як на мене, надто патріотичні реципієнти, які звинувачували, ну як же, от він, він дружину відбив у Зерова, а ми про нього пишемо. Це така вже дуже патріотична. Тобто, якщо звинувачувати письменників в тому, що вони закохувались, тоді літератури точно не буде. Але насправді оця історія кохання через все життя. От коли прочитати всі ці, скільки там триста сімдесят чи скільки листів Віктора Петрова до Софії Зерової, от відчуваєш, що ну, він справді все життя любив цю жінку. А можна уявити, якою дивовижною мала бути ця жінка, якщо в неї були закохані двоє таких чоловіків.
Ця історія кохання почалася, вочевидь, я, я так думаю, я досить пильно вивчала біографію, я думаю, що вона почалася в Баришівці. Отже, двадцятий рік, в Києві голод, той самий голод, який описаний в спогадах Болотяного Лукроза Домонтовича. І вони, Микола Зеров з дружиною, потім Освальд Бургарт, потім Віктор Петров, їдуть в Баришівку, там просто, там можна було вижити, там просто було що їсти, там зарплату платили продукт, там зарплату давали продуктами, бо гроші нічого не варті.
Ну, і, та дають роботу таку там, продуктами.
Рильський тоді ще був в Романівці, і ось потім двадцять третього року всі повертаються до Києва і постає отой гурток неокласиків. І з того, як я, з того, як, як пише, як пише сама Софія Федорівна, вона, вона написала дуже непогані спогади. З того, що ми знаємо з інших мемуарів, от я думаю, що там почалася ця історія кохання. Там є епіграми Зерова, який, який розумів, що, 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 що дружина його десь зраджує пізніше. І ось ці листи, перший лист, який ми хронологічно маємо, датований тисяча дев'ятсот сорок третім роком. І тут своя інтрига. сорок третій рік, Миколи Зерова вже немає живим. Софія Зерова лишилася в Києві, вона не захотіла ні в евакуацію, ні на еміграцію. І отут найбільша інтрига, а Віктор Петров спочатку в Харкові, а потім в Києві ходить у формі гітлерівського офіцера, лейтенанта Зет, з пістолетом при боці. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чи вмів він стріляти, швидше ні, бо в нього така професорська суто біографія. Але в кожному разі, отже, це, це радянський розвідник, який перейшов лінію фронту, який розповів свою реальну біографію, він син єпископа, він там був арештований в тридцяті роки, ну, ну, все це надавалося. Якраз в Харкові він видає свій журнал «Український засів» знаменитий на німецькі гроші, пропагандистський, друкує там і свій роман «Без ґрунту» найкращий, і твори репресованих своїх друзів тридцятих років. І цей перший лист, от він просто турбується про, ну, просто турбується про неї, про те, що має, як вона виживає в окупації, там, там ж є ж проблема з, ну, з харчуванням, з безпекою, ну, з усім, це окуповане місто. Далі, далі в цьому листуванні після кількох воєнних листів велика перерва.
До п'ятдесятого року, з сорок третього до п'ятдесятого.
І, так, і отут, і отут знову інтрига. Чому він йшов на захід, він відступав з німцями, очевидно, він йшов як радянський розвідник, і потім він в мистецькому українському русі на планеті ДіПі в Німеччині він почувався дуже органічно, як свідчив гідний віри свідок Юрій Шерех-Шевельов, ніякої шкоди від Петрова еміграції не було, а він, а Петров там написав, він був найпотужнішою інтелектуальною силою еміграції, він там написав свої знамениті філософські етюди, він написав там цілий том малої прози пригарної. Одним словом, українській літературі тут дуже повезло.
І він написав е, матеріал про е, письменників жертв сталінських репресій.
Українська книжка «Українські культурні діячі жертви більшовицьких репресій, більшовицького терору» – це перший системний аналіз терору як державної політики Сталіна. І отут, отут фантастично абсолютно. Він, значить, з вісімнадцятого, здається, квітня сорок дев'ятого року Віктор Петров просто зник. От він просто зник з Мюнхена. Його там шукали, до поліції зверталися. Очевидно, що він очікував, ну, є дві версії. Одна версія, що він очікував викриття і сам пішов в радянське посольство, інша версія, що його там якось там викрали і в багажнику десь вивезли.
Вивезли, ну, е, відповідно, еміграція, еміграція думала, що його викрали і знищили ен ка ве де.
Так, так, там, там, там різні були. Яр Славутич, от нікого не треба спішити, Яр Славутич навіть встиг написати там некрологи, звинуватити петлюрівців, здається, бандерівців, які вбили Петрова. Але, що цікаво, добре, радянський розвідник, який повертається в Радянський Союз, він лишає на своєму робочому столі оцю на, на той час найгострішу антирадянську книжку, і більше того, дбає про її публікацію. Там, він там лишив певні сліди, щоб її опублікували. Ну, це, це фантастично. Отже, це його, очевидно, ну, це те, чого він хотів, хоча це, очевидно, вочевидь, не могло сподобатися його радянським кураторам. Так чи так, він повертається в Союз, і от де він, сорок, де він був рік, от сорок дев'ятий п'ятдесятий, ми, я дуже пильно простежувала, ніхто не знає, де, де він перебував впродовж цього року. Дуже ймовірно, що його тримали в тюрмі і допитували. Ну, так чи так, наступний лист до Софії Зерової, датований п'ятдесятим роком, тридцяте вересня, День віри, надії, любові, і день її іменин. Він завжди дуже зворушливо її вітає. Десь там є, я, я не пам'ятаю твого дня народження, ну, може, це трошки і такий комплімент, але я завжди пам'ятаю твій день твої, твого ангела. І він вибачається, що минулого року ти не отримав, тобто сорок дев'ятого ти не отримала привітання з днем народження, тепер от я тебе вітаю і сподіваюся, що ми скоро побачимось. Побачилися не так і скоро. Його ще кілька років тримали в Москві, не пускали до Києва, але вони листуються, він до Києва їздить. І е, там багато цікавого, там цікаві листи дуже побутові, і тих, ті, хто чекають від нього, від цих листів якихось філософських чи естетичних роздумів, будуть розчаровані.
Віктор Петров дуже добре розумів, що він пише ці листи не для одної адресатки, а для двох. Тобто ці листи, звичайно, читалися цензорами дуже пильно. Це з одного боку. З іншого боку, коли їх читати уважно, там дуже багато свідчень його емоційного стану. Там є такі от суто, суто психологічні якісь замальовки цієї самотності.
Ну так, він ображається, що вона йому не відповідає або не так регулярно, що він пише три листи, а вона один.
Е, так. Це з одного, це з одного боку, але там от, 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 він, він в Москві, от у нього є ця романізована біографія Ван Гога, яка називається «Самотній мандрівник простує по самотній дорозі».
І це...
Це дослівно про нього, він всі п'ятдесяті роки абсолютно самотній в Москві. У нього там дуже складний побут, там багато чого складного, там є якась небезпека, очевидно. І ось ці описи самотності, такі от філософські, такі дуже цікаві, такі екзистенціалістські, дуже цікаві, цікаві описи, знов-таки, московського побуту, якісь там археологічних знахідок. Врешті-решт, в, десь аж, ну, він певен, що коли, колись він таки повернеться. Там було, там було дуже багато складних речей, на відміну від, ну, навіть від того ж Глущенка, якому все-таки якісь, ну, якісь мінімальні там заслуги визнали, Петрову радянська влада, вочевидь, він не виправдав сподівань його, тих, хто його посилав, тому що йому не, ну, не дали буквально нічого. Він коли повернувся, він же захистив дисертацію ще в травні тисяча дев'ятсот тридцятого року, йому навіть вчений ступінь не підтвердили. Він просив Максима Рильського, вони близькі друзі у двадцяті роки, Рильський, академік Рильський писав лист у Москву, в ВАК з просьбою підтвердити, там Софія Федорівна до цього була залучена. Це теж не допомогло. І врешті-решт потім такий, такий трагікомічний елемент, епізод, коли вже за кілька років, ну, буквально за рік до смерті, в шістдесяті роки, в другій половині шістдесятих, Віктор Петров, маючи там, не знаю, десять томів доробку, захищав кандидатську дисертацію в Інституті археології, директором якого він був перед війною. В Академії наук. Він працював за архівом, у нього нічого не було, от він захищає кандидатську, але до чести вченої ради вони його, вони на цьому захисті йому присво-, йому, ну, йому визнали статус, докторський статус. І це, до речі, нарешті дозвол-, до, до, коли він став доктором наук, нарешті він зміг опублікувати свої численні археологічні праці.
І з цим коханням виходить так, як в його Аліні Костомарові. Так? Тобто це такий е, відкладене кохання.
Концепція відкладеного кохання, так.
Так? Тобто він мусив, мусив дочекатися так само, як от із цим до, захистом дисертації, так само і ця зустріч з Софією Зеровою. Тобто вони довгий час насправді перебувають окремо е, від...
Вони все життя майже були окремо, так.
Е, так, фактично так.
Це от, ну таке, пишучи про інших, ми пишемо лише про себе. Це цитата, яку я дуже люблю, про це написав Домонтович, але В його романізов... Він починав, яка... він дебютував двадцять восьмого року романом «Дівчина з ведмедиком», а потім двадцять дев'ятого і тридцятого року в Києві вийшли дві романізовані біографії, і він, власне, засновник цього жанру в українській літературі. Отже, в Аліна і Костомаров, історія кохання Аліни, піаністки Аліни Крагельської, київської красуні, і Миколи Костомарова. От вони мали одружитися, вони заручені, призначено весілля, і за день до весілля Костомарова арештовують, і він на ціле життя вирваний з Києва. Аліна виходить заміж пізніше з примусу мами. І ось Аліна Крагельська і Микола Костомаров одружилися вже дуже літніми людьми. <clears throat> Це вже таке було таке якийсь шлюб уже на руїнах кохання, він вже дуже хворий, вона його доглядає. <clears throat> І от, власне, ця концепція відкладеного кохання, кохання, яке якось весь час десь, десь в майбутньому, його немає тут, <clears throat> вона, вона справдилася в його власній долі.
Ну, а друга романізована біографія Романа Куліша, і теж вони віртуальні в багатьох випадках. Це таке
Так, ну Куліша там трошки інакше, тому що там, там ніби воно, як там, педагогічна еротика. Для Куліша кохати, це значить просвіщати, для Петрова ні. Отже, він цю жінку, ну, вочевидь, з цих листів, от що добре видно, що це от, ну, справді він її все життя любив.
те, що він пише про неї до неї, воно дуже ліричне, таке пройняте такою, е, з таким світлим е, почуттям, піднес, світла така піднесеність.
<clears throat> Так. Так, так.
Те, що він пише про себе, це дуже іронічно, от особливо там про свій побут, десь там про свої, ну, з проблеми з здоров'ям, так, і е, якісь свої плани, те, як працює е, ну, радянська система кругом, це іронічно.
Радянська система. У ме-, у мене сьогодні був прописочний день. Я стомився, як сто чортів.
Так.
Прописка в Москві. Неймовірна якась ця, неймовірна якась фантасмагоричне випробування для професора. Або там такі розкішні епізодики, як ну от уже сьогодні я, я от зробив дуже важливу справу, у мене вже два роки гудзик був від пальта відірваний. Я сьогодні йшов мимо яку, повз якесь там ательє, і мені там пришили гудзик. Це от така безпорадність старого парубка в побуті.
Але взагалі там багато цікавих побутових деталей, от холодильники там, <laughs> значить, це.
З'явив, в Москві з'явилося технічне диво. Початок п'ятдесятих в Москві з'явилося технічне диво. Перші холодильники і київські знайомі, ну, його коло знайомих – це Софія Зерова і її подруга Маргарита Калинович, дружина <clears throat> Михайла Калиновича, це з двадцятого року, це все його коло, власне кажучи. <clears throat> І от ці жінки з інтересом цікаво, що, що ж це за диво і чи буде воно в Києві. Це такі речі, такі речі справді побутові, дуже цікаві. <clears throat> Там є, там є, до речі, трошки зашифровані, але там є от такі відгуки. Віктор Платонович був кіноманом, у його текстах багато кіноілюзій і ось багато вражень про фільми, які він бачив в Москві. Ну, бо, очевидно, фільми спочатку йшли в Москві, а потім у Києві.
В деяких оцих таких кіноманських враженнях можна, коли пильно читати, відчитати якісь алюзії на політичні настрої, але дуже зашифровані. От він пише про, якось описує, скажімо, одразу після смерті Сталіна, от він описує весняний, такий передвесняний, ну це березень, весняний вже, власне кажучи, якийсь там день, от природа оживає, якось... І кілька разів вжито слово «відлига». Тобто це, вочевидь, коли читаєш, це, це такий зашифрований відгук на політичну ситуацію в Москві, бо в Москві знов-таки воно, ну, відчутніше в столиці, ніж, ніж в Києві. Але він дуже пильнує про третього читача. І, звичайно, що ну, ці ж, це ж небезпека, яка, яка нависала весь час. І тому найцікавіше в цих листах це от якраз такий самоаналіз. Почасти ці листи, вочевидь, були для нього автопсихоаналізом, тому що самотність, це така от екзистенційна якась така пустельність, полишеність. Він видатний вчений, в нього він, він, він один з кращих прозаїків, він же сам знає собі ціну. Але водночас його покоління вистріляне, знищене, він от самотній. Над ним нависає цей, ця двозначність його статусу. Він радянський розвідник. З одного боку, він радянський ніби розвідник. Його ж його визнала радянська влада, його не посадили, коли він втік з Мюнхена. З іншого боку, в Києві були прикомічні чи тра... ну, швидше комічні, нічого трагічного там врешті не було. Дуже комічні ситуації, коли пильні громадяни його пізнавали, тягнули в міліцію і казали: ось, арештуйте його, він ходив в сорок третьому році в гітлерівській формі. І коли в п'ятдесят шостому році дивним чином його раптом нагородили орденом Вітчизняної війни, ну, тим самим, це досить високий орден в радянському іконостасі, то це було таке диво, от раптом Віктора Петрова нагородили орденом. То дотепники жартували, що в ка ге бе так набридло, от, що пильні громадяни приводили їхнього агента їм на пізнання, що вони дали орден, аби якось, от, нехай носить орден, щоб всі бачили, що він наш. Ну, це, звичайно, трохи жарти, але така двозначність цієї його ситуації, звичайно, була, тому що він не міг, він не міг пояснити, ким він був. І врешті, коли десь там він працює в інституті археології, його дуже шанують, там його учні, в нього є школа, він багато всього написав, він багато всього, він один з, ну, Віктор Петров справді один з, мабуть, найбільших, може й найбільших на тоді знавців трипільської культури, він спеціалізується з трипільської культури, і ось при чарці його часом друзі-археологи запитували, так, а Яке у вас було завдання розвідницьке? Віктор Платонович, який мав дуже цінне для розвідника вміння пити багато і при цьому не п'яніти, відповідав дуже лаконічно: завдання – вбити Гітлера. Ну, з одного боку, це, очевидно, жарт, але з іншого боку, чому ж він ходив вулицями Вінниці в, з, зі зброєю в руках?
Цілком може бути. А, мені ще здається, що це листування, воно якось виказує а, такий значний сентимент до Києва, до України. Е, воно навіть якось інколи е, видається в такому гастрономічному ключі. Так, от він е, начебто говорить про те, що ну, от південь, там багато е, фруктів, там кавуни, от він якось, це в нього звучить.
Ну, фруктів, вишні.
І е, для нього е, це от цей багатий південний край, куди би він, де би він хотів, мені так читається між рядків, так, опиниться там його кохана, там, там всі це, це.
Абсолютно. Ну, це знову ж таки, з одного боку, для нього ж південь навіть не Київ. З одного боку, це він з Катеринослава.
Так.
Він народився в Катеринославі, нинішнє місто Дніпро. Дитинство пройшло в Одесі, ну, тобто він, він, його дитинство – це український південь. І про це багато є, знов-таки, ну, аж роман «Без ґрунту» починається з того, що з цього спогаду, з цього спогаду про Катеринослав, про ці фрукти, про ці вишневі сади. В Москві йому було погано, він український письменник, якого там вже ніхто не знає, очевидно, там, там він, ну, його знають трошки археологи і то все. В Москві йому, йому було, вочевидь, некомфортно, і от така наскрізна, от, наскрізний цей мотив вібрує, повернення до Києва. Там якісь фантастичні проекти розробляються, як цю страшну радянську прописку організувати. Врешті, тут знов-таки незрозуміло, чому. От він поневіряється у Москві, знімає квартиру, квартиру йому не дали, він знімає якісь там кутки, живе як, якимось таким тяжким дуже побутом. В Києві є квартира, в Києві є кохана жінка, і в неї є, в неї є житло. Отже, чому він не повертався до Києва? Вочевидь, тільки тому, що його не відпускали спецслужби, не інакше, бо іншого, іншого пояснення нема.
Хоча й не пускали, так, бо він би... Він приїжджає на зустрічі там до неї, але тільки...
Так, він приїжджає, він приїжджає в відпустку, і ось дуже зворушливо, до речі, от дуже зворушливо в цьому листуванні, завжди пам'ятаючи про її День Ангела, він посилає, ну, очевидно, так судячи з листів, якісь такі коштовні подарунки, от, от тобі гроші, але не трать їх ні на що, значить, от, ну, там, тільки напишеш мені, яку, ні на що інше, от ти хотіла сукню, напиши мені, якою буде сукня. Його, це дуже зворушливо, от його цікавить. Він, до речі, і в романах дуже гарно описує, як вдягалися жінки.
Речі, а є в його романах відображення оцього е, його захоплення Софією Зеровою?
Я думаю, що так. Софія Зерова по-своєму нова жінка для того часу. Вона дуже незалежна, вона ж багато перекладала, вона заробляла як перекладачка.
Вона не мала якогось там письменницького таланту, але вона має добру гуманітарну освіту і вона працювала як перекладачка. Отже, це така нова, ну, незалежна нова жінка, така от, якщо хочете, ну, я не знаю, ну, по-своєму Вер Ельснер, чому ні, тільки що, може, менш талановита. Тобто, звичайно, що так чи так, оце, це жінка, яка, ну, яка вона, вона врешті-решт, в неї своя кар'єра, вона одна з причин, чому вона не хоче, знов-таки, от там якось обговорювались варіанти, як жити разом, вона відмовляється кидати службу, як вона каже, як, як він іронізує, він весь час говорить про твою, що твоя служба не варта того, щоб ти от на неї тратила здоров'я. І ось, врешті-решт, останній з цих листів, таке вже, ну, майже, майже фанфарне, значить, завтра я буду дзвонити в двері вже як киянин. Це таке фанфарне закінчення цього листування. Віктор Петров повертається до Києва, і знов-таки все було не так просто. Далі були, були там різні зустрічі, різні облаштування, побуту, так би мовити. І потім, врешті-решт, йому навіть дали окрему квартиру, це вже було за рік, ну, мама там вже два роки життя лишалося. Ось він підтвердив свій докторський статус, тобто він захистив дисертацію, він отримує житло, і вони врешті офіційно одружуються. Оце от історія, знов-таки історія Костома, Аліни Костомарова. От кохання, яке от так завершується вже таким якимось остаточним визнанням лише при кінці життя. В Києві був ще один дуже цікавий сюжет, ми не встигнемо його детально проговорити, може колись окремо про це поговоримо. Свого часу страшенно популярний був роман Павла Загребельного «Диво». І в романі «Диво» йдеться про те, що німці хотіли підірвати Софію Київську, а, так, а радянські, відповідно, підпільники їм завадили.
Знищити фрески.
Насправді, реальну картину Загребельний перевертає, ну, з ніг на голову, тому що Софія була замінована в сорок першому році, її мали, приїхала вже вантажівка, лейтенант на вантажівці, який мав це підірвати, і директор заповідника Повстенко зміг якось там, якось він з тим хлопцем домовився. Це вже були останні дні, вже був хаос перед самим приходом німців. Софія стояла, хоча в підвалах вже лежала вибухівка. І потім, а під час війни, під час війни гітлерівці, як це не дивно, організували тут археологічний музей. Вони збирали, насправді, вони збирали мистецькі цінності для вивозу, вивезення в Німеччину. Петров з ними співпрацював, і потім цей німець, який, який лишився в ен де ер, який тут, ну, німецький археолог, який тут цим займався цим інститутом, він потім приїхав в інститут археології, вони зустрілися з Віктором Платоновичем, очевидно, це ж була цікава по-своєму, ну, по-своєму цікава зустріч. Але таким чином це підсвічує цей роман «Диво» і оці, це окремий такий історичний, археологічний сюжет. Тобто сюжетів там багато, сюжети дуже цікаві.
І врешті архів Віктора Петрова, в який передала Софія Федорівна, я думаю, береже ще багато таємниць, і ми ще багато про що дізнаємося.
Так, ми дякуємо на цьому і закликаємо е, підписуватися на наш канал, ставити лайки. Пам'ятайте, що у нас є Patreon, можна е, розпочати бути спонсором тут прямо на YouTube е, і так допомогти робити нові випуски. А хочемо завершити запитанням до аудиторії. Е, якщо ви читали тексти Петрова Домонтовича, а ми вже говорили про окремі його романи, про дівчину з ведмедиком, про доктора Серафікуса, але якщо ви читали і його художню прозу, і його романізовані біографії, то яка з цих, який з напрямків цієї його творчості вам подобається більше? Прошу відповідати в коментарях. Ближчим часом ми будемо говорити і поспілкуватися і про коментарі в нашому каналі. Віра Павлівна, а які ще епістолярні романи є в українській літературі, про яких варто говорити?
Та епістолярні романи – це взагалі одна з найцікавіших, що є в літературі, в будь-якій літературі. Звичайно, мабуть, найцікавіший епістолярний роман у нас – це листування Михайла Коцюбинського і Олександри Аплаксіної. Ну, просто воно кількісно дуже велике, і цей, цей шалений роман, це надзвичайно цікаво. Я впевнена, що ми про це поговоримо в одному з наступних випусків. У нас є так само почасти листування Ольги Кобилянської з Осипом Маковеєвим. У нас є, врешті, цікаві листи і, скажімо, Олександра Довженка. Тобто листів, листування є багато, у нас воно не дуже... Не, проблема, найбільш наша проблема – це відсутність академічних видань. Тому що академічне видання – це означає прокоментовані листи. Листи треба коментувати, інакше їх вирвані з контексту, вони, вони не говорять, вони стають сірими. Так що я сподіваюся, що нас чекає ще багато відкриттів. Врешті є ж листування Сковороди таємниче, так що нам є, нам є що відкривати.